Лебідь ще не тільки на воді все так прочищує, а й ще й на суші. І бачите, лебідь так
Ось бачиш, як він до нас близенько підходить.
Не кусає навіть.
Сонечко кохане. Які вони чистюлі, які вони розумні. Були б ще люди всі так. Ну, не всі хоч би. Більшість. То більшість такі злі,
Так.
злобні. Може, ситуації якісь такі.
Так. А то багато людей, коли були малими, ще дітьми, їх ображали батьки і виросли такими. Лебідь.
Бачиш, як воно близенько підходить до нас. Малюсики, може, вони обідалися.
Вони не обідалися.
Але ні, вони не обідалися.
Вони втекли, бо тут були ремонтні роботи. Тут були ремонтні роботи.
Тут ні, там.
Так.
Вони так злякали, що далеко аж поплили.
Так. Угу. Що ж втекли в дебрі, але потім повернулися.
Ось собі кашку їсть теж. Їжте, маленькі, їжте. Вже ми їх так нагодували, що вони
Во, лебідь навіть їсть кашечку трохи, їсть кашку.
хай їдять малюсенькі. Плив.
Що?